Дуже Мікі. Отакий киць. Отакий киць. Іди наш помощник. Мікусик. Мікі нові полички, да, будуть? Будуть нові полички.
Ще раз всім привіт! Як ви вже бачите, ми вже виставили нашу полицю, я виставила деякі книги. Отож, будемо починати тур, але перед тим, як я покажу вам свої книги, не забудьте підписатися на цей канал, це дуже допоможе мені в просуванні каналу, в його зростанні. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі. А сьогоднішній книжковий тур я запланувала у форматі читала-не читала, бо якщо ми будемо Дуже довго зупинятися на якихось книгах, я буду про них довго розповідати. Це відео займе години так 2-3, от тому просто буде читала, не читала, і ми почнемо з вами з цієї основної такої полички. От, далі будемо рухатися по більш-менш змістовних, можна сказати, таких полицях. От, тому пишіть, які книги вам сподобалися на моїх поличках, можливо, хочете якийсь більш детальний огляд. Тому не будемо затягувати, беру вас в руки і погнали! Тож починаємо ми з оцієї величезної полички. І почнемо, напевно, зверху донизу. Вгорі я розмістила саме дитячу літературу. Тут у мене три частини Різдвозавра. Я прочитала тільки першу частину, інші дві буду читати цьогоріч. Далі Звіродухи першу частину не читала ще. Падінгтон прочитала перші дві історії. Історію магії читаю плюс-мінус, бо це як енциклопедія, її не можна так хапнути за один раз. Тореадори ілюстровані прочитані, Аліса перша частина прочитана і Ельф для суперзавдань прочитана. От, я людина, яка читає і не соромиться дитячої літератури, тому я це люблю. Далі у мене така поличка на половину це Young Adult, наполовину фантастика. От тому Дюна, весь основний цикл прочитаний. Аврора Боріаліс Максима Гаха ще не прочитана. Сутінки, звісно, прочитані, а як же. Аптекар Стефані Майер прочитаний, Лі Бардуго «Шістка воронів» прочитана, Ігри спадкоємців прочитані. Мені книга не сподобалась, я не буду збирати трилогію, можливо, комусь передарую її, тому що вона мені не дуже зайшла. Хроніки місяця. Перші дві прочитані, ця на осінь, ця на зиму лишається. Ми улюблені мемуари лісу прочитані. Подивіться, який в мене є тут лисик такий класний. Так, далі спускаємося нижче. У мене тут поличка фентезі, плюс десь хорор пробивається. Тож, звичайні монстри ще не прочитала. У давній давнині були створіння також ще не читане, Террі Пратчетт читаний. Лавкрафт ні, Желязний ні. Ротфуса прочитана перша частина «Ім'я вітру», далі «Тінь богів» і «Робін Хобб» не читані. День Трифідів Джона Віндема прочитана. Робін Хобб вбивці, що учень вбивці не прочитаний. Із Аберкромбі читані перші дві книги першого закону. Мені осталося третю і можна починати Книги, які поміж циклами. Далі, можна сказати, моя улюблена поличка – це поличка з класикою. От, тому у мене тут «Жінка зі сну», я читаю потрохи, бо тут оповідання готичні, її також за один раз не прочитаєш. Гемінгвей, «Переможцю не дістається нічого», у мене прочитано тільки перше оповідання. Томас Манн прочитаний. Маркес лише не прочитаний «Генерал у своєму лабіринті». Пруст прочитано, це в мене перша частина, третя, другу я також читала в електронці, в перекладі Перепаді, тому що тут не Перепадя перекладач, а інший у фоліо. От, тому мені ще лишилося купити другу частину. Тому що у фоліо, як ви знаєте, виходила спочатку перша, потім третя, потім друга, якось так. Фолкнер у мене «Шум і лють» прочитаний, а «Порушник праху» ще ні. Мобі Дік прочитаний. Далі Сервантес Дон Кіхот ще ні, Сенкевича Камо Грядеши прочитане, Стендаля Червоне та чорне прочитане. Тут прочитане все, окрім Голота Кнута Гамсуна. Орвелла я читала ще в студентські часи, хочу його перечитати. Далі Одіссея Іліада прочитане, Рюноске Акутагава наполовину, тому що тут також оповідання. Далі ми рухаємося до мого улюбленого автора, це Вільям Сомерсет Моем, це «Тягар пристрастей людських», прочитане, звісно, а от «Різдвяні канікули» я ще не читала. Я її бережу, як от знаєте, саме смачне на тарілці ти лишаєш на потім. І там якийсь кусочок чогось. І оцей кусочок, оце в мене на зиму лишився. Октав Мірбо та Андре Жід прочитані. Далі будемо спускатися на поличку з вами сучасна, можна сказати, класика, але це просто сучасні автори, і тут ще в мене трохи класичних. Тож, Ремарк читаний, Грем Грін ще не читала, і Керуак ще також не читала. Донна Тартт вся прочитана. Часосховище я починала. У мене з часосховищем трохи така ситуація дивна вийшла. Я її купила, потім такий хайп здійнявся з приводу цієї книги, її читали всі, ну, де тільки не можна, і в мене просто тепер нема бажання її читати. Я не знаю, як це пояснити. Якщо у вас є пояснення, поясніть. Коли такі хайпові книги, як зараз хайпують з приводу життя хлопчика, дерева, от, типу, класна, напевно, література, але зараз про неї, ну, скрізь говорять, що мені не хочеться таке читати. Може, це якийсь синдром, я не знаю. Якщо ви знаєте, як називається такий синдром, напишіть мені.
Далі Ірвінг читаний, Кабре ні, Маргарет Етвуд читана, Томі Моррісон читана, Кадзуо Ішігуро прочитаний тільки Клара і Сонце у мене, Музика води ще ні, Кудзея прочитаний, Дюмор'є прочитана, і це Вірджинія Вулф на маяк англійською не прочитана. Так, далі йде поличка з моїм нонфіком. Я про нього розповідала у найпершому відео на моєму каналі, тож лишу посилання, там більш детальний опис чого всього, що у мене є. Лише там я не сказала про книгу, яка якби і не біологічний нонфік, і не медичний, це «Вісім релігій». Ось, але я її читала, вона мені сподобалася. Гляньте, скільки тут у мене закладинок з приводу неї є. От, і новинка, яка нещодавно приїхала, це від бородатого тамарина Жали Дзищи Кусай. От, тому це тільки не читане. І далі у мене тут ще такий острівець невеличкий, це тут в мене біографії дві про Івана Франка та Тома Фелтона. Ічіго Ічіє, це можна віднести до нонфіка також. І Сяо Хон, ну це можна сказати, і автобіографія, але ще не читана вона в мене. Ці дві прочитані, це в процесі. І найнижча поличка, це, можна сказати, сучасне все. А тут наші автори Краюхін, Любов Єремічева, ну, звісно, покоління Ікс це не наш автор, але я їх сюди ж віднесла. І Юзеф Чапський, читаючи, це також здається, польський автор, це книги, якби які Женька читає, тому вони десь отут внизу. Далі у мене список для читання прочитаний, Симпатик ще не читаний, Тріумф сонця ще не читаний, Саллі Руні «Нормальні люди» прочитала, дуже подобається мені вона, особливо серіал. Твоя перша остання брехня ще ні, Завтра, завтра, завтра читане, Дівчина мого сина читана, Лялька читана, Брехливе життя дорослих прочитане, Червоний горобець ще ні, Ловець невинних душ так, Загадковий нічний інцидент з собакою так, Немає виходу, здається, ні. Вона так давно вже в мене, я не пам'ятаю, здається, не читала. Солодка пісня не читала. Дівчата прочитані, Набуття крил ні, Розфарбований птах ні, Родина у вогні ні. Як зупинити час читала. Надзвичайна Грейс Адамс ще ні. Безбарний Цкуру Тадзакі та рок його прощі Муракамі читала. 13-та казка читала. Англійський пацієнт не читала. Талановитий містер Ріплі ще ні.
От, в мене ще таке старе видання КСД, зараз же ж вийшло у видавництва «Небо», нове видання. Американський психопат читала, Осину фабрику читала, і дружину мандрівника в часі читала. До речі, ось ці 3, 4, 5 книжок уже в серії Культріт вийшли, тому це в мене старі видання від КСД, зараз Культріт. Так, далі йде поличка, яка йшла відразу зі столом. Ось так. Тут у мене я виставила серію Культріт. Тож, якщо по серії Культріт у мене все про Ганнібала прочитане, Містична річка, Маленьке милосердя – ні, Бійцівська рибка, Аутсайдери – ні, Адвокат диявола – ні. Реквієм по мрії я починала, але не змогла продовжити, можливо, дочитаю колись. Екстазі прочитане, Двері в літо прочитане, Мости округу Мадісон так, Ті, що співають у терні так, Мемуари гейши так, вони мені дуже подобаються, Артур Хейлі все так, Ірвін Шоу ще ні, бо тільки но приїхала, і Нік Горнбі ще ні. Далі у мене тут Сифон весь прочитаний, і з Деніела Кіза у мене тільки Притулок пророцтва не прочитаний. І тут багато в мене гарбузиків. Якщо ви не знали, я дуже люблю гарбузики у будь-якому їх вигляді, у вигляді свічок, у вигляді от таких от в'язаних <laughs> гарбузиків, у вигляді страви. От, я фанат гарбузиків. І над цією поличкою в мене тепер вільно дихає Кінг. От, у мене є три книги, які чекають на українізацію. От, Кінга не буду вам оглядати, тому що якщо бажаєте, ви можете перейти на відео про величезний гід по творчості Стівена Кінга. Там я про кожну окремо розповідаю, читала мої враження, тому просто вам показую полички. Кому цікаво, переходьте, будь ласка, дивіться, що у мене з приводу Кінга. Так, і лишилася остання поличка, це над телевізором. Ой, тут у мене такий кольоровий артбук. Зараз я переверну і вам покажу, що тут у мене є. Тож, Wicked ще не читана, лишаю її на осінь. Мідноголовий демон прочитана, Санаторій, Зникнення аптекарки, Світанок Малібу. Тут трошки <laughs> перевернути, Аристотель і Данте освічена, це все прочитане. Будинок Старлінгів ще не читана. Моя темна Ванеса прочитана, Сім чоловіків Евелін Хьюго прочитана і Пляжне чтиво прочитане. Далі у мене Бакман, це трилогія Ведмеже місто і Моя бабуся просить її вибачити. Все прочитане. Фенні Флег, у мене все прочитане, окрім цих двох, це третя, четверта частина Empire Falls. Чи якось так називається ця серія, не пам'ятаю.
Далі Вавилон Ребекки Кван прочитаний, Піранезі прочитані, а Роберт Чемберс не прочитаний. Так, далі в мене тут чекає на українізацію Роберт Гелбрейт. Далі вже збираю, серія вже є українською, це в процесі. Тес Геррітсен, у мене зібрана вся колекція, окрім перших двох частин. У мене немає хірурга і асистента, тому що ці перші дві книги я брала у подруги читати, потім я вже купляла сама собі серію, а ці дві ніяк не можу купити. Можливо, буде якийсь там грандіозний розпродаж, або, можливо, хтось подарує перші дві, тож в мене тоді буде зібрана вся серія. І тут ще є клуб убивств по четвергах. Вона мені не сподобалася, ця книга, тому далі я не купляла ніякі книги Річарда Османа. Ось. Далі Гіліан Флінн, «Гострі предмети» читала, дуже люблю. Клої Еспозіто прочитала, це якби планувалася трилогія, КСД, як завжди, видала тільки дві книги, третю, як хочете, так і читайте, якби її немає. Мюссо у мене прочитана «Дівчина та ніч після» ще не читана. Лінда Лаплант «Вдови» також планувалася якби трилогія, КСД, як завжди, видала дві частини, прочитані. Шарі Лапена прочитані, я ще бачила, в КСД виходила ще її книга, але вона мені не дуже подобається, тому не збираю її. Джеймс Елрод «Чорну Жоржину» дуже люблю, «Секрети Лос-Анджелеса» ще не читала. Пола Хокінс «Глибоко під водою» люблю, «Дівчину потягу» люблю. От, «Жінка у вікні» читана, і тут усі хороші люди читана. І зверху у мене отак от Павлюк <laughs> з кідруком затисалися, тут все прочитане у мене. І, типу, якісь такі енциклопедичні видання, нестандартні, це «Ходячі мерці» комікс, перша частина «Химера», Твін Пікс і дві енциклопедії «Тваринний світ». «Ходячі мерці» прочитаний, «Химера» прочитана, Твін Пікс прочитаний, енциклопедії ще ні. Ось, тому от такі от полички мої. Поки що це все. Можливо, далі буде більше.